Погода в Україні найближчими днями буде похмурою із невеликими опадами. Як повідомляють синоптики, вісімнадцятого квітня середня температура повітря становитиме близько чотирнадцяти градусів. При цьому на заході країни можливі дощі. Синоптик Наталія Діденко зазначає, що в більшості областей України температура повітря коливатиметься від плюс дванадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів. При цьому на заході буде дещо холодніше – близько плюс дев'яти – плюс дванадцяти, а на півдні найтепліше – до плюс сімнадцяти – плюс двадцяти градусів. Дощі більш вірогідні на заході і південному заході України. На решті території сиро, хмарно, проте без істотних опадів, підкреслила синоптик. У Києві опадів не передбачається. При цьому повітря прогріється до плюс тринадцяти – плюс чотирнадцяти градусів. За словами Діденко, у цілому протягом тижня в Україні буде досить прохолодно. Вранці і вночі холодно, а вдень помірно тепло. Синоптики відзначають, що значне потепління в Україні прийде до кінця місяця. За даними ресурсу Метеопрог, вже з двадцять п'ятого квітня можна очікувати від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти градусів тепла. Погода в Україні у травні буде неймовірно спекотною. Після снігу, дощів і морозу в Україну вже навесні прийде літо. За прогнозом метеорологів сайту Метеопрог, у травні в Києві та інших областях України очікується літня погода. Температура повітря переважно буде вище плюс двадцяти градусів, а дощових днів очікується небагато. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.